Потрібно помітити дві речі. Макрон і Трамп приїхали раніше на зустріч і мали особисту ще розмову, теж недовгу. І потім приїхав Зеленський, як написав Стоун, про якого ви згадували, він що не може собі дозволити костюм. Він одягнув костюм і краватку на захід Всесвітнього економічного форуму, але в Конгрес і на зустріч з Трампом він не дозволив собі такої розкоші. І вони описали його і слакси, і, і цей светр. І врешті, більше того, Стоун сказав, що це неповага не лише до Трампа, це неповага до американського народу, що підвищує рівень е, обурення. І зрештою, повертаючись, коли приїхав е, Зеленський, ми бачили, що президенти його не зустріли. Тобто його завели вже, він розгубився, повернувся, почав